Набір для плетіння браслетів з бісеру ArtWork. Ідеальний вибір як для початківців, так і для досвідчених майстрів. До набору входить біндер для верстату для надійного кріплення ниточки, дерев'яний верстат з розміром робочого полотна 20 на 8 см. Бісер Пресіоза Чехія, висока якість та рівномірна намистинка. Бісерна нитка номер 80, міцна та зручна у роботі. Бісерні голки Поні Індія, коротка та середня. Фурнітура для браслету. Кінцевики слайдери, подовжувач, кільця з'єднувальні, застібка карабін. Інструкція з плетіння бісером на верстаті, зрозумілий покроковий опис. Кольорова схема інструкція вашого майбутнього браслету.